Інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєдналася аналітикиня з партійних фінансів Руху ЧЕСНО Вікторія Максимова. Вітання, пані Вікторія.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Вікторія, отож, дві тисячі двадцять четвертий рік вважається роком виборів у всьому світі, і в Україні теж мали би бути вибори, зокрема і президентські, якби не війна повномасштабна, але разом з тим хочемо обговорити теж важливу тему про те, як багато коштів, зокрема і українські політики, політичні партії спрямовують на свою рекламу в соцмережах, зокрема в таких мережах, можна сказати, гігантах, як Facebook та Google, і чи мають українці можливість відслідкувати, хто і що фінансує, зокрема, у Google та Фейсбуці.
Е, так, е, загалом дві тисячі двадцять четвертий рік дійсно він характеризується великою кількістю виборів, відповідно великою кількістю політичної агітації. Ця вся агітація в більшості відбувається зараз в соціальних мережах. Е, і якщо ми говоримо про загалом світ і про Україну в тому числі, то Google і Facebook реклама є основними інструментами для проведення таких діджитал рекламних кампаній політичних. Якщо ми говоримо про Facebook, то якраз таки ситуація з доступом до інформації про рекламу, про витрати, всього, що стосується певних соціальних та політичних питань, вона є відкритою, в тому числі для України. Ми можемо переглянути, скільки хто витрачав, на який період це запускалося. Facebook має бібліотеку реклами, і, відповідно, ці рекламні дописи зберігаються там протягом довгого часу. Ситуація з Google, вона інакша. Є вичерпний перелік країн, де подібна інформація є відкритою, тобто це країни Європейського Союзу, це Сполучені Штати Америки і ряд інших країн. Україна в цей список не входить. Відповідно, ми не знаємо, хто та скільки витрачав на рекламу в Google, окрім того, що там партії могли вказати у своїх фінансових звітах. Водночас перевірити це можливості немає у громадськості через те, що інформація ця є закритою. Тобто Google лише весною минулого року відкрив загалом свою платформу бібліотеки реклами. Вона містить інформацію про те, хто запускав рекламу, коли та які рекламні креативи, причому ця інформація вона зберігається протягом дуже короткого проміжку часу. Тобто історичних даних ми не маємо. Водночас Рух ЧЕСНО проводив дослідження про те, скільки потенційно політики могли витратити на рекламу в Google протягом останніх кількох років, і ця сума може доволі сильно різнитися, тобто вона може знаходитися будь-де в проміжку від одного мільйону доларів до майже двох з половиною мільйонів доларів. І загалом реклама в Google, вона є дорожчою, ніж реклама в Фейсбуці, тобто один зацікавлений потенційний виборець, який побачив рекламу в Google, він обійдеться партії або кандидату від цієї партії дорожче, ніж потенційний виборець у Фейсбуці. Водночас рух «Чесно» фіксував, що деякі політики та колишні політики, вони користуються цією платформою. Так, наприклад, фонд народного депутата Вадима Столара, який водночас є фігурантом реєстру зрадників руху «Чесно», він активно використовує платформу Google для того, щоб запускати рекламу. Скільки вони на це витрачають, ми не маємо змоги перевірити. Так само, наприклад, колишній мер Києва Черновецький, він так само використовує цю платформу для того, аби запускати свої рекламні кампанії. Ми не можемо знати, скільки грошей вони витрачають, проте, якщо ми говоримо про там майбутні вибори, потенційні перші повоєнні вибори, про потенційну перевірку фінансових звітів, адже цією весною усі політичні партії мусять подати фінансові звіти протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років до ен зе ка і верифікувати дані про те, скільки партії витрачали на рекламу на цій платформі, змоги немає.
Мгм. То, пані Вікторія, а чому така склалася ситуація, що країни Є С і їхні мешканці мають можливість отримати цю інформацію від Google про те, хто і скільки витратив на рекламу в цій мережі, а українці такого, такої можливості не мають? Чи це пов'язано, зокрема, із нашим національним законодавством і тим, що воно відрізняється від законодавства Є С?
Так, насправді, якщо подивитися там пояснення Google про те, чому вони відкривають таку інформацію в деяких країнах, то все зводиться до регіональних вимог країн, в яких ця інформація відкрита. Відповідно, вимоги законодавства Європейського Союзу або Сполучених Штатів, вони значно більш строгі до того, яка інформація має публікуватися про тих, хто купував політичну рекламу. В Україні це по факту не регулюється. Водночас ми розуміємо, що тут багато що залежить від самої волі подібних кампаній відкривати подібну інформацію, тому що Мета це зробило кілька років тому, і, в принципі, воно досі діє доволі ефективно, і неодноразово ми фіксували різницю у тому, що партії звітують і скільки вони справді витрачали саме завдяки тому, що Facebook відкрив інформацію про витрати на рекламні кампанії.
Пані Вікторія, то що потрібно зробити для того, аби ось цей механізм звітності партій, партій був ефективним і, врешті-решт, якщо майбутні вибори таки відбудуться, то щоб цей механізм був і прозорим?
Якщо ми говоримо конкретно про саму звітність партій, то вже був зроблений величезний крок, коли було відновлено нарешті партійне звітування, яке було не обов'язковим з дві тисячі двадцятого року. Тобто наступним кроком є перевірити ці всі звіти. На їхню перевірку Національному агентству запобігання корупції відводиться доволі короткий проміжок часу, тобто мова йде про дев'яносто днів на перевірку. Для, якщо ми говоримо про партії, які подають нульові звіти, або про маленькі партії, то це одна справа. Якщо ми говоримо про партії, які мають багато осередків регіональних, наприклад, «Батьківщина» має більше шестисот регіональних осередків, і кожен з цих осередків подає свою звітність. Відповідно, перевірка цих звітів, вона значно ускладнюється. І водночас це все відбувається або щоквартально, або е, звіт за цілий рік. Тобто ми говоримо про період з дві тисячі двадцятого по двадцять третій рік. Далі партії подають квартальні звіти лише. І зараз перевірка цих звітів дійсно є викликом. Національне агентство запобігання корупції вже відкрило платформу для електронної подачі звітів і для перегляду цих звітів Політдата. Воно значно полегшує доступ до цієї інформації і можливість громадськості впливати на там результати перевірки, самостійно долучатися до цього. Водночас зараз готується також нова редакція законопроекту про політичні партії, реформа продовжується, і коли вона буде опублікована, ця редакція, далі вже можна говорити про те, як ще покращити нинішню ситуацію.
Мгм. Пані Вікторія, ну але ми знаємо, що дуже часто ем, західні країни виграють багатомільйонні позови в такої корпорації, як Google чи Meta, чи в, в Україні це теж реально, якщо, але я так розумію, перш, перш за все повинен створити, у нас теж повинен бути створений такий закон, закон, який би вимагав від Google, щоб вони надавали цю інформацію, зокрема і стосовно політичної реклами.
Так, загалом для того, щоб подавати в суд, нам потрібно спочатку мати підстави для цього.
Угу.
Якщо говорити про те, як ми можемо діяти в нинішній ситуації, там, зі сторони громадянського суспільства, окрім того, аби вимагати значно покращити вимоги до тої інформації, що має публікуватися, ми також почали діалог з представниками компанії Google, адже, як я вже казала, є прецеденти, коли компанія без того, аби бути обмеженою виключно законодавством, відкривала ці дані. Тобто є два варіанти вирішення цієї проблеми, і, відповідно, вони обоє можуть бути дієвими.
Пані Вікторія, а чи можна зараз говорити про те, що в майбутньому ми можемо отримати якісь і побачити якісь спротиви від наших можновладців, від влади, і врешті-решт ця реформа політичного фінансування, вона буде або зупинена, призупинена, або ж повністю заблокована?
Насправді, якщо говорити про загрози реформі політичного фінансування, то більшим викликом, а не спротив відкриття там даних про витрати на рекламу, є нинішні розмови про те, аби відмінити державне фінансування політичних партій. Ми можемо говорити про те, що це в першу чергу є таким популістичним рішенням, тому що ми не можемо повністю скасовувати усе державне фінансування політичних партій. Мова має йти про зменшення, якщо для цього є дійсно потреба. Є декілька шляхів, як зменшити це, водночас не погіршуючи ситуацію, не погіршуючи стан самих політичних партій, не руйнуючи цей інститут. Проте це дійсно є першочерговою загрозою зараз загалом усій реформі. Якщо ж говорити про там відкриття публічних даних, про витрати, то в першу чергу ми маємо говорити про те, що це лише на користь прозорості і загалом при збільшенні прозорості зростає рівень підтримки, в тому числі у питанні державного фінансування, виділені коштів для діяльності політичних партій. Тому збільшення прозорості – це в першу чергу не лише в інтересах там громадян, громадянського суспільства, антикорупційних органів, а і самих представників політичних партій.
Пані Вікторія, ну, якщо ось це державне фінансування партій, і партія отримує ці кошти, чи вона теж має право спрямувати ці кошти, зокрема, на рекламу у Google? І що буде, якщо от в цьому звіті, про який ви згадали, для НАЗК буде величезна різниця та, між тим, що звітує, наприклад, партія, і тим, які дані надасть Google, чи ті, що можна знайти у Фейсбуці, що тоді загрожує цій партії? Чи втратить вона це державне фінансування, якщо згідно цього звіту в неї якісь будуть нестиковки?
Є така можливість, тобто ми вже мали ситуацію, коли політична партія «Голос» не отримувала державне фінансування через неточності у поданих фінансових звітах за дві тисячі двадцятий рік. Водночас це все виправляється поданням уточнюючих звітів, коли ці помилки виправлені. Ми розуміємо, що зараз НАЗК відновила державне фінансування партії «Голос», тобто вони виправили ці помилки, хоча це зайняло чотири роки. Відповідно, це така доволі цікава ситуація, тому що тут можуть бути декілька шляхів вирішення. Партія може подати в суд, партія може виправити самостійно ці помилки, і це насправді все дуже залежить від того, які саме порушення були знайдені у звітах і як саме діє далі політична партія.
Мгм. Е, То якщо е, підводити підсумок, то чи найближчим часом дійсно е, буде у нас можливість дізнатися е, про те, е, скільки за цей час, зокрема е, і, і від початку дві тисячі двадцятого року, е, політичні партії спрямували на рекламу у, у Google, чи це вже, можливо, буде згодом, е, можливо, під час старту наступної е, виборчої кампанії після нашої перемоги?
Ми точно знаємо, що ті витрати, які партії вкажуть у своїх фінансових звітах, ми матимемо до них доступ, тобто ми зможемо це подивитися, те, що самі партії декларують як свої витрати на політичну рекламу.
Мгм.
Якщо говорити там зі сторони того, чи відкриє Google ці дані, це все ще під питанням, тобто продовжуються розмови і продовжується робота в цьому напрямку.
Що ж, дякуємо пані Вікторії за цю інформацію, за це роз'яснення. Тож Вікторія Максимова, аналітикиня з партійних фінансів руху «Чесно», була в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаймося.